Привіт-привіт вам, любі мої глядачі! Рада вітати вас! Миру вам, Божого захисту та Божого благословіння. А я сьогодні, дивіться, з якими малюками до вас. Так, покажу вам сьогодні їх детально. Скажу на самому початку, що в розробці майстер-клас на таких малюків, власне, він вже відпрацьований, цей майстер-клас, він вже є відфотографований, цей майстер-клас. Залишилося тільки протестувати. І є вже майстриня, яка готова протестувати цих динозавриків. Ось такі красені. Трицератопс. Взагалі, у трицератопса два ріжки отут і один на носі. Але мені настільки сподобався з однорогою, що всі мої малюки тепер от такі от однорогі фантазійні динозаврики. Дуже вдячна Ірині, яка завжди підтримує всі мої починання, підтримує всі мої майстер-класи, з охотою тестує і залишає відгуки. Ірина, безмежна вам вдячність, бажаю вам успіху. <laughs> Так, розкажу трошечки детальніше. Іграшка, власне, дуже проста. В цій іграшці пришивається тільки хвостик, гребінь і ріжки. Все інше виплітається отак от знизу догори. Майстер-клас дуже детальний, дуже багато фото, покроково, все описано. Сподіваюся, вам сподобається. Майстер-клас буде платним. Оціночок буде такий за ціною кави в підтримку наших майстринь українських. Вірю, що всі ми зможемо розвивати нашу творчість і будемо підтримувати одна одну. Ось так. Покажу вам, взагалі на самому початку покажу вам першого динозаврика, який в мене от зв'язався найпершим. Це ось цей. І тут, бачите, в нього ще такий ріг, схожий на носика. <laughs> Потім відпрацьовувала, звичайно, другим був ось цей. Так що я так добряче поекспериментувала. Кожен, ви знаєте, я дивлюся на них, і кожен з них мені дуже миловидний, дуже цікавий по-своєму. Але все ж таки я зупинилася на ось такому варіанті ріжок. І за бажанням в майстер-класі є опис, звичайно, і на ріг, який на лобі, і на оцей, який на носі, можна буде прошити, наприклад, два поменше або два більших, так, аби це було максимально схоже до наших трицератопсів. Розкажу трошечки про матеріали. З ростом динозаврики ось так от від ніжок до кінчика, до верхнього гребеня 14 см з ростом. Малюки, витрата по пряжі в середньому 25 грамів, тобто з моточка можна 4 таких красунчиків зв'язати. Очки безпечні використовуються. Я використовую пряжу Himalaya Dolphin Baby. Вкажу кольори, такий от зелене яблуко, хакі і такий світло-бежевий і коричневий. Подобається мені в такому варіанті, дуже гарно виглядає як і в салатовому з зеленим, так і в бежевому. Гарнюні малюки, тому очікуйте, напевне, вже в спільноті повідомлю, коли майстер-клас буде готовий до продажу. Тестування і все, і можна буде придбати, можна буде зв'язати. Я впевнена, що такі динозаврики гарно продаватимуться на ярмарках. І взагалі, ну, з мого досвіду, я мама трьох хлопчиків, динозавриків дуже полюбляють. До речі, вони, бачите, опираючись на хвостики, досить таки впевнено сидять. В мене зараз м'який фон. <laughs> Фотореквізит, такий в мене фон зовсім м'якенький, тому іноді падає, взагалі добряче, впевнено сидять. Так, цих красунчиків вам показала. Додам ще фото в спільноту YouTube. Прогортаєте, де є перелік у нас відео, є плейлисти, і остання закладочка «Маємо спільноту», я туди додаю фото і туди ж повідомлю, коли ж вже там буде в продажі майстер-клас, або ще, можливо, додатково відео. Хочу ще в різних кольорах таких пов'язати. Відпрацьовувала просто зеленого. Така велика кількість зелених, тому що відпрацьовувала майстер-клас, відзнімала майстер-клас відзнятий на салатового такого. Але на головному фото будуть там ось цих два динозаврики. Так, і покажу вам динозавриків ще з попереднього свого майстер-класу. Він вже є готовий, доступний, він вже в продажі. Ви бачили ось цього блакитного з синім гребнем. Так? І бачили ще рожеву. Майстер-клас називається «Динозаврики Діна та Діно». Діно і Діна, дівчинка. Ви бачили ось цих. А ще в мене з'явилися, дивіться, Жовто-фіолетовий. Дуже гарно виглядає. Красунчик. Так. І такий ще бежево-коричневий також. Ну, дуже я полюбляю таку комбінацію. Взагалі в іграшках люблю іграшки з таким кольором тіла. Так, покажу вам так всю компанію разом. <laughs> Ось така чудова компанія. Фото ще в Інстаграм додам і в спільноту також додам. А, куди нам розмістити жовтого? Он туди. Он туди. <laughs> Так. І швиденько ще в цьому відео покажу вам своїх зайчиків. Майстер-клас є безкоштовний на каналі. Називається «Закоханий зайчик з сердечком». Просто сердечко їм не в'язала. Зав'яжу ще стрічечки і буде ось така милота в продажі. Ну що, на сьогодні в мене все. Тиждень був дуже такий інтенсивним, бо ось цих малюків довелося, знаєте, отаку цілу жменю оцих ріжок, зв'язала цілу жменю, поки я приміряла і підібрала те, що мені сподобалося. Потім відфотографувати, потім добрячі роботи, хоч іграшка дрібненька, але зате я дуже задоволена результатом, і коли дивлюся на них, вони мені надзвичайно подобаються. Сподіваюся, що сподобаються і вам. Сподіваюся, що в'язатимете таких малюків з великим задоволенням. Сподіваюся на успішні ярмарки з такими малюками. Бажаю вам всім миру, Божого благословіння, Божого захисту, мудрості нам всім і вам всім здоров'я міцного, майстриням всім наснаги творчої, гарної фантазії, аби можна було створювати новенькі, цікавенькі іграшки, і аби можна було з такою, знаєте, з цікавинкою і з великим задоволенням в'язати. Дякую вам за перегляд. Бувайте, миру і Божого благословіння!